Привіт! Я Ірина, і це iPower. Коли ваш бізнес потребує стабільної енергії, рішення є. Знайомтесь, Megarevo на 215 кВт. Потужна система зберігання енергії у форматі Outdoor Cabinet. Вона створена для промислових і комерційних підприємств, бізнес-центрів та виробництв скрізь, де неприпустимі простої. Потужність 100 кВт, ємність 215 кВт годин. А технологія літій-залізофосфатних комірок гарантує понад 6 тисяч циклів безпечної роботи. Усе в одному рішенні: акумулятори, система перетворення енергії, інтелектуальне управління, охолодження, система пожежогасіння та ізоляційний трансформатор. Завдяки розумному керуванню Megarevo може прогнозувати споживання, злагоджуючи пікові навантаження, зменшувати витрати на електроенергію та стабілізувати напругу. До системи можна підключати сонячні панелі, дизель-генератор, що розширює рамки автономності, а компактний корпус із захистом IP54 дозволяє встановлення просто на дворі. Крім того, установка зберігання енергії Megarevo легко масштабується. Для зберігання запасу енергії можливе паралельне підключення до 8 таких систем, що сукупно збільшить ємність до 1,6 МВт годин. Megarevo – це не просто акумулятор. Це повноцінна енергосистема, яка працює 24 на 7 з дистанційним моніторингом та сервісом, забезпечуючи повну енергонезалежність вашого бізнесу. Компанія iPower є офіційним представником Megarevo в Україні. Ми забезпечуємо поставку, монтаж, гарантійне обслуговування та технічну підтримку. Спеціалісти iPower врахують всі особливості вашого об'єкту та підберуть найоптимальніше рішення. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео.